Добрий день, любі діти! Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це котик і песик. Вони домашні тварини, тому що живуть з нами разом вдома. Але є ще такі тварини, в яких нема дома, і їх називають безхатьки. А зараз я пропоную переглянути відео і більше дізнатися про цих тварин.
Улюблені безхатьки. Я сьогодні йшла в садок і побачила слідок. Лапки по сніжку йшли та домівку не знайшли. Чи то котик, чи собачка, чи маленьке кошенятко. Хто хазяїна не має, ті на вулиці зростають. Де знайти їм порятунок? Допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може їм він домом стати. В ньому тварин полікують. Всіх голодних погодують. Будуть щиро їх любити, лиш добро для них робити. Але ж там тварин багато, як же їх нагодувати? Волонтери допоможуть, зібрати їжу вони зможуть. Принесуть для всіх гостинці, кошенятам по рибинці, цуценятам кістку мають. Всіх тваринок полюбляють. Може їм допомогти мама, тато, навіть ти. У притулок поспішіть, ви тваринкам поможіть. Хто тваринку хоче дуже, купувати її не слід. Щоб життя їй врятувати, в притулку ви її візьміть.
Діти, давайте ми всі разом поділимось своєю добротою, проявимо до цих тваринок, нехай маленьку, але турботу. Може, не відразу, може, не сьогодні, але обов'язково подбаємо про них, адже вони завжди готові відгукнутися на нашу доброту. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей.